Подивіться на цей контейнер.
Тут були всі варіанти вентиляції.
Всі варіанти, да.
Все зайве то заклеювали, то відклеювали, потім переклеювали. І в ітогі зараз, нарешті, <laughs> ідеальна вентиляція.
Ідеально.
Це реально працює.
Ідеально.
Розкажи, як було. Як було, коли була отут у нас отут була вентиляція.
Було сутки максимум і сухо так, що це просто мох аж тріщить. А якщо ще ягель, то дубовий стає.
Ти кожного дня, виходить, мала їх бризкати.
Кожного дня бризкала. Зараз, дивись, дуже вологий мох, прям класний мох, як тільки що поклала, наче, дивіться.
Тобто, що ми зробили? Ми оцю вентиляцію, яка була нижня, ми її заклеїли скотчем. Хто не бачив ці відео, подивіться, я залишу в описі під відео. Ось були отак дірочки. І зверху он, кришка вся в дірках, бачите? От, тому що коли не було дірок, то воно там все кисло і гнило. Потім доробляли, доробляли, доробляли і так і не добилися того, щоб було класно.
Угу.
Але тепер ми з точки зору фізики підключили фізиків і з'ясували, що для того, щоб в контейнері була класна вентиляція, щоб там була мікроциркуляція, не сильна мікроциркуляція повітря, щоб було і свіже повітря, але залишалося вологим, і мох не пересихав, потрібно дірочки, щоб були оці отвори, на 1/3 верха контейнера. Тобто довжину, цю висоту контейнера потрібно розділити на 4 і відміряти оте число, яке виходить від верхнього краю, і зробити кілька дірочок. Конкретно все, скільки дірок, скільки сантиметрів, я розказала в іншому відео, я залишу посилання. Кому актуально, подивіться. Але отут от ми бачимо реальний результат цієї вентиляції.
Ідеально, просто ідеально.
Ми в захваті. Це реально це працює.
І от ми ж вже робили тут дирочки спочатку 4-4, потім з одного боку заклеїли, з другого залишили. Потім
Да, тут були дуже багато варіантів.
заклеїли одну, залишили те, що нижче, тут за те, що нижче заклеїли, залишили те, що вище.
Да, робили різні рівні, тому що вообще інтернет що нам каже, як робити?
В общем,
Треба зробити отут от низенько, а на іншій стороні, на оцій, трошечки вище.
от, да.
І щоб воно, типу, отак от циркулювало за рахунок того, що тут нижче, тут вище, да? Ну, по бокам.
А на кришки взагалі не робити дирок.
А на кришки не робити. Воно було погано, все одно все було погано.
В общем, подивіться на цей контейнер.
Потім доробили на кришки. Тут були всі варіанти вентиляції.
Всі варіанти.
От прям зразу видно, що равлики не пересушені.
Да.
Це ж ти їх не мила більше?
Ні-ні-ні, оце вони так і лежать.
От вони виглядають навіть по цьому краще. Так, тут у нас є трошки конденсат, я бачу. Це він там, де заклеєні дирочки.
Да.
А ну, поклади, як кришка у нас.
Ні-ні-ні-ні-ні, отак вона була.
Нет, вот так кришка.
От ці три дірочки, які ми лишали, вони у нас великі. І тут у нас сухо під ними, да? А конденсат у нас збирається ось тут, де немає дірочок.
Угу. Угу, угу.
Але от. Але при цьому у нас мох
Ну,
просто вологий, не мокрий, тобто воно не капає сильно назад.
да, і ще ж він стоїть обогрівач коврик, бо зараз холодно.
Обігрівач у нас стоїть.
Але мох вологий.
Все, я залишаю під відео посилання, як ми це робили, як розрахувати на будь-який контейнер. А ще є у мене PDF-файл в Telegram-каналі, теж посилання. Там, ну, просто все описано, щоб вам була така шпаргалка. Безкоштовно користуйтеся, всі, хто любить равликів, це для вас від нас подарунок. От. А ви за це напишіть, будь ласка, коментар, вообще, хто у вас там живе, які равлики, скільки і як давно.
Це дійсно подарунок.
Боже, ідеально! Я от прям бачу по ним.
Да.
Ракушки зовсім по-іншому.
Ну, все класно.
Нарешті у них класний этот клімат. Так, ладно, закриваю. І до килимочок у нас зараз гріється, бо поки що в квартирі холодно, тому вони у нас не мерзнуть.
Все. Килимочок, да, холодно, да. Угу.
Перевіряємо, як спрацювала вентиляція, яку ми з вами робили в попередніх відео. Значить, це нестандартний низький контейнер. І тут ми робили так само вентиляцію, як і в стандартних контейнерах. Відступали 2-3 см від краю кришки і робили кілька отворів. І тут також робили отвори в верхній третій часті контейнера. Тут у нас заклеєні, ті, що були неправильно. Значить, ви бачите, тут зараз конденсат зібрався, і це нормально для цього контейнера, тому що він низенький. Волога має десь концентруватися, якщо б він був високим, контейнер стандартним, то волога б оця була якраз посередині контейнера, і до кришки б вона не доходила в такій кількості. Оскільки контейнер у нас низенький, якщо у вас така сама ситуація, майте це на увазі. Така картина абсолютно адекватна. При цьому у нас мох не болото. Тут у нас мох вологий, абсолютно тримається волога, тобто оцей конденсат з кришечки поступово повертається назад. І це є нормально для низенького контейнеру. Тобто тут у нас з вологістю все замечательно.